Ти просто не зможеш время жувати.
Короче, я не знаю, що це буде, не попробую.
Сьорбай, сьорбай.
Просто ковтнуть, да?
Да, просто в себе втягуй. Не бійся. Це вітаміни. Це на любителя, да.
А я вже поняв, типу, ну я не знаю, пацани, як ви це їсте. Ну, типу, я розумію, я якби, ну, все окей, це круто, ну, я, блін, як дивлюсь на ці, коротше, як вони, як же ж, вилетіло з голови, коротше, як же ж це? Вічно мені, блін, це вилітає з голови, як воно називається. <laughs> Мушлі. <laughs> А, не мушлі. Коротше, зараз буду говорити, згадаю. Я не можу їх хавати. Я їх навіть не пробував ніколи, навіть їх до рота не можу. Е, навіть підставити мені ж зразу. У мене, мене таке враження, що це соплі. Sorry, я вибачаюсь перед тими, хто їх хаває. <laughs> Ну, я от в мене от враження таке, що це, коротше, як, типу, ці, знаєте, такі, <laughs> хтось нашмаркав таку зелену-зелену соплю. <laughs> Я не можу, я не знаю, ну, блін, ну, ці соплі, коротше, це просто капець. Але, типу, це делікатес? Це делікатес? Багато дівчат, я бачив в інтернеті, розказують, що мріють, щоб їх запросили от на... Блін, ну от не можу згадати, коротше, як воно називається. З шампанським. Блін, може колись я наважусь і попробую цю штуку, я не знаю. Ну поки що, типу, я як дивлюсь, хто хтось з'їсть, то в мене аж, типу, знаєте, мене аж передьоргує. Кожному своє. Я колись не міг сільотку їсти. Ну все, от в мене як був маленький, мама так любила сільотку, я на неї дивився, я просто так, ну, взагалі не розумів, як її можна їсти. А зараз сільодочка з цибулькою. Пш, пш, пш. Ви що, прикалуєтесь? Або скумбрію копчену. Пш. Ну що, прикалуєтесь? Копчена скумбрія, ти що? Може, колись я буду і на цю страву так само говорити, що я без неї жити не можу, що вона така смачна, офігенна. І це нормально, типа, ну поки що я якби якось, ну... Соплі і соплі, хтось нашмаркав такі, знаєте, в мене малого зараз соплі, в нього такі зелені, аж такі зранку він таку жменю сопель вишмаркує, коротше, то, типа, в мене, то, то, от, в мене такі от асоціації от з, з цим, от, що ми тільки що побачили на відео, але знову ж таки, я без всяких обід, типа, мільйони людей на планеті їдять, кайфують. Я просто, знаєте, ну, щось, мушу щось говорити, то й говорю, типу, ну от, але говорю то, що думаю, саме головне. Ну, не завжди. Деколи, ну, по-всякому, так, як і ви, знаєте, ну, трошки так, трошки так, типу, це нормально. Але в основному стараюсь, якби, знаєте, не під, не підпеювати, як ви поняли. Типу.